Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати, дітки. А відгадайте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься, дітки? Сніговик. Малята, а погляньте, а який наш сніговик? Веселий чи сумний? Так, дітки, наш сніговик сумний. Йому сумно, тому що в нього немає друзів. Дітки хотіли зліпити йому друзів, а на вулиці великий мороз і сніг не ліпиться. Малята, а давайте разом з вами намалюємо друзів нашому сніговичку. Ви згодні? Тож розпочнемо. А перед малюванням виконаємо пальчикову гімнастику. Ми у двір пішли гуляти. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову зліпили, пташок крихтами накормили. З гірки потім ми катались, в снігу білім повалялись. Всі в снігу утом прийшли, з'їли суп і спать лягли. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, фарба білого, чорного, помаранчевого кольорів, пензлик, пластиковий стаканчик, кришечка від пляшечки та водичка з серветкою. Почнемо малювати сніговика за допомогою пластикового стаканчику. Вмокаємо верх стаканчику у білу фарбу і робимо відбиток на аркуші паперу. Ось яке гарне коло у нас вийшло. Другий відбиток робимо за допомогою дна стаканчика. Мочаємо у білу фарбу і робимо його над першим. Ось такий вийшов у нас другий кружечок. А голівку сніговика зробимо за допомогою кришечки від пляшечки. Занурюємо у білу фарбу і робимо відбиточок.
Ось як у нас гарно вийшло з вами, малята. А тепер треба нам, дітки, зафарбувати всі відбиточки, які ми з вами зробили. Занурюємо пензлика у водичку, зайву фарбу струшуємо і занурюємо пензлика в білу фарбу і починаємо зафарбовувати перше коло, маленьке, потім друге коло, побільше. І будемо зафарбовувати третє коло, саме велике. Ось погляньте, дітки, який у нас буде з вами чудовий сніговичок вийде. А тепер давайте, дітки, зачекаємо, коли біла фарба висохне. Коли біла фарба підсохла, домалюємо нашому сніговичку оченята. Робимо це за допомогою іншої сторони пензлика. Макаємо у чорну фарбу і ставимо відбиточки. Ось так. А тепер зробимо морквинку, носик помаранчевою фарбою. Мочаємо пензлика у водичку, зайву фарбу струшуємо, занурюємо помаранчеву фарбу і робимо повним ворсом пензлика один разок відбиточок. Ось так, дітки. А тепер намалюємо нашому сніговичку рученятка. Занурюємо пензлика у чорну фарбу і проводимо дві таких лінії. Одна рученятка і ось така друга рученятка. А давайте ще зачіску зробимо нашому сніговичку також чорною фарбою. Ставимо відбиток всім ворсом. Ось така вийшла у нас гарна зачіска. А тепер давайте домалюємо гудзички. А давайте їх зробимо теж помаранчевого кольору. Ось так. Ось такий сніговичок, дітки, у нас вийшов. Подивіться, якого гарного друга ми зробили для нашого сніговичка. Дітки, ми будемо з нетерпінням чекати і ваших малюночків. Намалюйте друга для сніговичка разом з батьками. До побачення, до нових зустрічей!